Ви маєте перемогу в Христі. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її особливого гостя Біллі Брім для ще більшого дослідження з книги «Об'явлення». Дізнайтеся, які видіння мав Даниїл про майбутнє.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову сьогодні наша хороша подруга Біллі Брім, і вона буде навчати нас про те, що буде відбуватися в майбутньому.
Вірно.
Об'явлення.
Книга Об'явлення.
Ласкаво просимо, Біллі, ми раді вітати тебе.
Алілуя! Я щойно говорила тобі про те, що ми отримуємо багато коментарів до передач. Ми дуже вдячні вам за те, що ви дивитесь і досліджуєте разом з нами і коментуєте з цього приводу.
Так, амінь.
І під час дослідження книги Об'явлення ми заглибимось в цю тему через те, що сказав брат Хілтон Сатан на вашій конференції для служителів в 2012 році, невдовзі до свого відходу у березні.
Actually, he left in March, but in January in the
Так.
У січні була та конференція для служителів.
ministers' conference, and we have four portions of this broadcast on CD and DVD that you can order.
Можливо, ви зможете знайти запис цієї конференції в інтернеті. Але передусім хочу сказати, що він говорив служителям, щоб вони обов'язково прочитали книгу Об'явлення і навчали по ній, оскільки це станеться в найближчому майбутньому.
But on the first one, we showed him and how he was telling those ministers to be sure to read the book of Revelation and teach on it, because it's in the near future and because it's the only book that has a blessing, a promised blessing just for reading it, but it has to do with the coming of the Lord Jesus Christ.
Це єдина книга, яка несе благословіння, обіцяне благословіння, лише за те, що ви читаєте її. Вона стосується приходу Господа Ісуса Христа. І ми трохи
Амінь, вірно.
And so we'll review just a little bit.
повторимо це. Ми не можемо виділяти час на повторення з самого початку того, що ми навчали протягом 6 тижнів.
We can't take time to go back all over again what we've taught in already been 6 weeks, and this will make 8 weeks.
У нас уже буде 8 тижнів. Я сподіваюся, ми завершимо цей цикл.
And I hope to finish I'm sure they remember everything.
Я впевнена, глядачі пам'ятають все, що ти казала.
Oh, they don't. I don't know. There might be someone brand new just turning in today.
Я не впевнена в цьому, можливо, є хтось новий, хто приєднається до нас
Вірно. Так.
But bless the Lord, its divine title is from the first line, the Revelation of Jesus Christ.
сьогодні. Але дяка Господу, божественна назва проявляється з першого речення «Об'явлення Ісуса Христа». Це означає апокаліпсис, зняття покрову з Ісуса Христа.
That means the apocalypse, the taking off the veil of Jesus Christ.
У перекладі Булінджера
Bullinger says it is the unveiling, revealing, presentation to earth and heaven of the Lord Jesus Christ, the Messiah, as King of Kings and Lord of Lords.
сказано, це зняття покрову, відкриття і представлення на землі та небесах Господа Ісуса Христа, Месії як царя царів та пана панів.
And Larkin says it is the unveiling of those events that precede and accompany his return to earth.
Ларкін говорить, це зняття покрову з тих подій, які передують його поверненню на землю та супроводжують це повернення.
Well, we know that because of how the book ends.
Ми знаємо про це з того, чим закінчується ця книга.
And in reading from the last chapter of the book of Revelation, which is the last chapter of the book, it says that Jesus says in Revelation 22:7, "Behold, I come quickly."
Якщо прочитати останній розділ книги Об'явлення, яка є останнім розділом Біблії, то саме це говорить Ісус. Об'явлення 22:7. Ось я скоро прийду.
And Verse 12, behold, I come quickly, and my reward is with me.
І 12-й вірш. «Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною».
Алілуя.
І 20-й вірш, який закінчується словами «Хто свідчить це, каже, так, я скоро прийду».
And verse 20, which ends it, he which testifies these things saith, surely I come quickly, even so come, Lord Jesus.
Амінь. Так, гряди, Господи Ісусе.
So as we're into this right
Так, амінь.
І ми зараз будемо досліджувати це.
now, with all the things that are happening in this world,
Дивлячись на все, що відбувається сьогодні в світі, ми знаємо, що дуже близькі до приходу Господа.
we know we're very near to the coming of the Lord. And so as we
Слава Богу.
І оскільки ми навчаємо по книзі «Об'явлення», я задумалась, яка наша мета у цьому?
teach this book of Revelation, I was thinking, what's our purpose in it? Well, we obey the Lord because he told us to do it.
Ми слухаємось Господа, бо Він сказав нам це робити.
But down at the house last night, we were having dinner, and Ken said about his mother, Vanetta, and we who knew her, she was such a special person and very intent on the things of God.
Але вчора ми вечеряли у вас вдома. І Кеннет сказав про свою маму Вініту. Ми, хто її знав, знаємо, що вона була особливою людиною, дуже зосередженою на
And he said every year
Так.
істинах Божих.
she'd say at the beginning of the year, Jesus is coming this year.
І він сказав, що на початку кожного року вона говорила: «Ісус повернеться у цьому році».
And so Ken, who I'm sure at that time may or may not have been living exactly for the Lord, said, you said that last year.
І Кеннет, котрий в той час міг жити, можливо, жив, можливо, і не жив саме для Господа, говорив: «Ти ж говорила це минулого року». Вона відповідала: «Я знаю.
She said, I know it, but he's coming this year.
Але він прийде в цьому році, я це знаю».
I know that. So I got
Я в це вірю.
І я задумалась про це.
thinking about what she was doing, trying to get Ken ready for the coming of the Lord.
Цим вона намагалась підготувати Кеннета до повернення Господа.
Це була робота, і вона справді виконала її, перш ніж
She got it
Вона виконала її, Глорія.
залишила землю.
So that's what we're doing.
Саме цим ми займаємось.
And that's what the book of Revelation is about.
Саме про це книга «Об'явлення».
That's why Brother Hilton Sutton wanted people to read it.
І саме тому брат Хілтон Саттон хотів, щоб люди її
Так, амінь.
Get them ready.
прочитали, щоб вони були готові.
I'm so glad God told us as we look all around the world, I'm so glad he told us what it would be like.
Дивлячись на те, що відбувається у цьому світі, я дуже рада, що Бог сказав нам, як це буде. Я рада, що Він сказав, а злі люди і
I'm glad he said evil men and
Так.
обманщики будуть мати успіх у злому.
seducers will wax much worse. Because if he didn't tell us, and we saw evil men and
Але якби Він не сказав нам, то ми, побачивши, як процвітають у злі лихі люди
Це
seducers wax
та обманщики, ми були б збентежені.
би нас дуже збентежило.
Я рада, що Він сказав нам, що прийдуть
I'm glad he told us perilous times.
І коли ми це бачимо, замість того, щоб думати, що ми ще далі від його повернення, з допомогою Слова Божого ми знаємо, що ми ближче.
важкі часи. Так. До його повернення.
And when we see
Алілуя!
Коли ми бачимо у новинах події, через які у вас може виникнути бажання впасти у відчай, ми думаємо, Ісус повернеться, Він повернеться, так як сказав Господь.
all the news events which you might want to despair over, we think Jesus is coming. Just like the Lord said, he's coming.
Так.
Він гряде.
Actually, last November,
Минулого листопада
Слава Богу.
I was in Israel with a group of pastors, and most of them, 30, and most of them had not been to Israel before, so they were first-timers.
я була в Ізраїлі з групою пасторів. 30 чоловік. Більшість з них ніколи раніше не були в Ізраїлі. Вони приїхали вперше. І ми дуже добре все розпланували.
And we planned it out so well, you know.
Ми були на півночі.
And we had been in the north, we'd been to the Sea of Galilee, and when we planned it on Shabbat, which, you know, their days like God has days, the evening and the morning is the day.
Ми були на Галілейському морі. І коли ми планували графік на шабат, у них дні починаються так, як у Бога. Вечір і ранок – це день.
So the Sabbath comes in the evening, and the days are very short in November.
Шабат починається ввечері, а дні дуже короткі у листопаді.
Actually, about 4 o'clock over there, it was getting dark.
Фактично, близько 4-ї години після обіду вже темніє.
And so Sabbath was coming early.
І шабат настав рано.
So we drove down from the and we came to Mount Scopus, and we got out at the overview there, and we watched, with our faces watched them as much as seeing the beautiful side of Mount Moriah.
Ми поверталися з півночі і під'їхали до гори Скопус. Ми вийшли з машини, щоб подивитись на вигляд з гори, і ми спостерігали за ними. Ми спостерігали за їхніми обличчями, коли вони побачили чудову сцену гори Моріа.
And of course, all the things Around the city.
Звичайно, там зараз знаходиться купол скелі, і було видно всі будівлі, що оточують місто.
And the first time you see that is So I was watching them.
Коли ви бачите це вперше, у вас перехоплює подих.
And we arrived at that time when the sun is setting.
Я спостерігала за ними.
And when the British had the mandate over Israel, they made it a law that every building had to be built the local So this makes it so that when the sun comes down, the city
Ми приїхали в той час, коли сідало сонце. Коли Британія мала право мандатного володіння над Ізраїлем, вони видали закон, щоб всі будівлі будувалися з ракушняка, місцевого ракушняка. І коли сонце сідає, місто стає рожевим та золотим.
and gold.
Це дивовижно.
It's amazing. So we wanted them to see that.
І ми хотіли, щоб вони це побачили.
We arrived at just that time.
Ми приїхали якраз вчасно.
And then we drove on around down to the wall where the people We wanted them to see the yeshiva boys coming down and singing and dancing all the way.
І потім ми спустилися з пагорба туди, де люди молились. Ми хотіли, щоб вони побачили хлопчиків з Єшиви, як вони співають і танцюють. Ми хотіли, щоб вони побачили прославлення, а танок є важливою частиною прославлення.
We wanted them to see all the worship, and dance is a big part of the worship.
Це круговий танок. Вони починають з пісень, вони починають дуже повільно, а потім все швидше, швидше і швидше, поки не стають п'яними в дусі.
It's a round dance, and they start singing songs, and then they start slowly, and they get faster, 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 until they sometimes get drunk in the spirit.
Одного разу брат Хейгін був там на шабат і сказав: «Я лише знаю, що дух, від якого я народжений, це дух, який є на них».
And when Brother Hagin was there one time at Shabbat, he said, all I know is the spirit that I'm born of is the spirit that's on them.
І коли вони повертаються до Єрусалиму, зустрічаються в цьому місті, дух сходить на них, коли вони танцюють.
And so as they come back to Jerusalem and they meet at that place, the Spirit comes upon them when they're dancing. And I love to watch the men's side.
І мені подобається спостерігати за чоловічою частиною.
There's more action going on there than the women's side.
Там відбувається більше дій, ніж на жіночій частині.
The women's side over here, and it's divided, women on one side, men on the other.
Жіноча частина знаходиться тут, вони розділені. І з жіночого боку тихіше, вони моляться і стримані.
It's quiet over there. They're praying and intense.
Це незвично.
Yeah, well, they're praying.
Так, вони моляться і вони дуже стримані, а з чоловічого боку співають та танцюють.
They're so intense. But on the men's side, they're singing and dancing. And so I was standing up looking over on the men's side, and there were some women right by me.
Я стояла там і спостерігала за чоловічою стороною. Поруч зі мною стояло кілька жінок. Вони були з Фінляндії.
They were from Finland. I recognized their language.
Я впізнала їх по мові.
Not many people in the world speak Finnish, just one little country.
Не так багато людей у цьому світі розмовляють фінською мовою, лише в тій невеликій країні.
But all the Finnish people you know a little bit of their language.
Всім завжди приємно, коли ви хоч трохи знаєте їхню мову.
We went there when we were going into Russia.
Ми їздили туди, коли відвідували Росію.
That was our tour. But Finland, the people of Finland are very friendly.
Фінляндія була за кордоном. І люди у Фінляндії дуже дружньо ставляться до Ізраїлю. І там стільки солдатів співали «Ам Ізраїль хай, Ам Ізраїль хай».
So there were some soldiers singing, Am Israel Chai, Am Israel Chai. And that means Am Israel.
Це означає «Ам Ізраїль».
When the Bible says Israel, it means two things.
Коли в Біблії сказано «Ізраїль», це означає два поняття – народ, Ам і земля, Ерец.
The people, Am, and the land, Eretz.
Ам Ізраїль – це Ерец, або Ерец Ізраїль.
Am Israel or Eretz Israel.
І вони співали пісню про те, що народ Ізраїлю живе вічно, і ті солдати всі навколо танцювали.
So they were singing the song that the nation lives forever. And just going around all the soldiers dancing.
І раптом почувся голос. То була гучномовна система, найдосконаліша, про яку я коли-небудь чула.
And suddenly this voice comes on. And it's a loudspeaker system that is the most perfect one I've ever heard.
Це прозвучало як голос Божий прямо з небес.
It sounds like the voice of God is coming straight out of heaven.
І той голос на івриті сказав людям підійти до арок з того боку, де знаходяться тунелі, якщо ви там були.
And it's telling the people in Hebrew to take cover, to go
Або де туалети, які знаходяться у заглибленні, як бомбосховище.
to the arches over at the side where the tunnels are, if you've ever been there, or where the restrooms are.
Нам всім сказали підійти туди. І ми пішли.
You go back and it's safe like a bomb shelter.
В групі, де була я, паніки не було. А там, де була дружина пастора, виникла паніка.
And so they told us all to go over there, and we went.
Ми почули сирену, і було об'явлено, пролетіли дві ракети.
Now, where I was, there was no panic. Where one of the pastor's wives was, there was some panic.
But they announced, and we heard the sirens, two missiles are coming over.
По-перше, тоді ще не знали, що їхній ворог Хамас, який запускав ті ракети, вже мав ракети, що долітали до Єрусалима.
Well, they didn't know, for one thing, that their enemy, the Hamas, who was firing the missiles, had missiles that would reach Jerusalem. Before they had had missiles.
До того в них були ракети, які...
В той час вони ще цього не знали?
Yeah, at that time they didn't know that. They thought that, well, and the missiles they had went 40 kilometers.
Так, в той час вони ще цього не знали. Тоді ракети долітали лише до 40 кілометрів.
So they can always tell if you're in a safe zone or not.
І тому одразу було зрозуміло, чи в безпечній ви зоні, чи ні.
But then Iran supplied them with some missiles that go 90 kilometers.
Але потім Іран спорядив їх ракетами, які пролітали до 90 кілометрів.
So they fired at Jerusalem.
І вони обстрілювали Єрусалим.
And we were shocked because what if they hit the Dome of the Rock?
Ми були шоковані через небезпеку. А що, коли вони потраплять у купол скелі?
You know, the whole world would be down on them, including the Islamic world.
Весь світ був би проти них, включаючи ісламський світ.
So it was quite a shock to be there and to hear the
Так що було шокуючим
Так.
announcement that missiles have been fired.
знаходитись там. Слухати об'явлення про обстріл.
Well, we heard the sirens and the missiles landed just in the open fields.
Ми чули сирени, і ракети падали у відкритому полі.
But it was
Як це задумав
Так.
yes, but it was so
Господь?
І було так дивовижно знаходитись там, знаючи, що остання битва буде близько Єрусалиму, де саме тоді пролітали ракети.
amazing to be there knowing that the final battle is going to be at Jerusalem and be there when rockets are coming.
Це все робить події ближче та реальнішими.
I mean, it makes things close and real.
Звичайно, народ Ізраїля в інших частинах Ізраїлю зустрічається з цим щодня.
Так.
And of course, the people of Israel, other parts of Israel, they're faced with that every day.
Сотні ракет направлені на них. І цей світ розраховує, що вони будуть мовчати.
Hundreds of fired at them, and the world expects them to be quiet about it. So
Так.
І це все для нас прояснило.
it just made it all clear to us. And of course, once again, I thought about everything is pointing to Jesus coming quickly.
Звичайно, повторюю, я подумала, як все вказує на швидкий прихід Ісуса.
And when we teach on the book of
І коли ми навчаємо по книзі
Так.
Revelation, I believe the Lord told us to do this.
об'явлення, я вірю, я знаю, Бог сказав нам це робити. Я вірю, що Він говорив так само, як говорила Вініта.
I believe he what Lynetta said. Get ready.
Приготуйтесь, Він гряде.
Coming. It might not be today, this 24 hours, but it is today, this time.
Це може бути не сьогодні, не у ці 24 години, але це станеться у цей час.
Так.
І в цьому сутність.
And so that's the point. I don't know if you're out there and you're a real Bible scholar and you're going to write me and say, well, I don't think right.
Не знаю, якщо ви, наш слухач, є справжнім знавцем Біблії і будете мені писати, говорячи, я не впевнений, що сказане вами правда. Це так, і я так це бачу.
It's this and this is the way I see it.
Щоб ви приготувались, це нормально.
That's fine. The point is, get ready.
Це добре, але сутність в наступному – приготуйтесь.
Ви не зобов'язані узгоджуватись з Біллі,
No. And we're going to talk about this.
Так, і ми поговоримо.
але ми насправді маємо бути готовими.
You have to be ready.
Ви маєте бути готовими.
And we're going to, I don't know everything about this.
Я не знаю з приводу цього всього, я лише
I mean, I'm
Не розповідай нам, ми би все одно не побачили різниці.
досліджую.
learning a lot.
Хвала Господу, але я справді багато дізнаюсь.
Біллі фанатичний студент, не обманюйтесь.
Yeah, I like to study and study what others have to say.
Так, мені подобається досліджувати думки інших людей. Я можу сказати вам, ця людина думає так, а та людина думає так.
And I'll say, well, this person thinks this and that person thinks that. And I don't know. I agree with them, or I see it another way.
Я не знаю. Я згоджуюсь з ними. Я згодна з ними. Або я бачу це інакше.
But whatever, as we're getting closer, you see things more
Як би то не було, підходячи ближче, ви бачите все
Знамення.
clearly than those who wrote about it maybe 100 years ago.
чіткіше, ніж ті, хто писав про це, можливо, 100 років тому.
Звичайно.
And so, but the point is, maybe you've only heard, maybe you are just, you went by this station today and you've never watched before, and all you know is the apocalypse and being scared out of your skin and the Antichrist and 666 and this and that.
Але сутність в тому, що, можливо, ви лише почули про це. Ви випадково включили цей канал і ніколи не дивились передачу раніше. І ви знаєте лише про апокаліпсис. У вас душа тікає в п'ятки, коли ви чуєте про Антихриста чи про число 666 і таке інше.
So we're going to look in the Bible at some of those things.
І в Біблії розглянемо деякі з цих речей і переконуємо вас дивитися нас і наступного тижня або знайти ті передачі на нашому сайті в інтернеті.
Trust you'll be back with us this week and even order the CDs and DVDs a little earlier so that you can be ready, because that's
Бо сутність наступному
Амінь.
the point.
– будьте готові.
Be ready.
Be prepared,
Будьте
Так.
Boy Scouts of America.
підготовлені. Це було девізом
Так.
That was their motto.
бойскаутів Америки.
And then the thing is, anything you do to
І справа в тому, що все, що ви робите, щоб бути готовими до цього, також покращить ваше життя на землі до того, як ви її залишите.
will also improve your life here until you leave. Absolutely. You'll be
Безумовно.
Бо ви будете ходити вірою, будете ходити за Словом Божим, вірити в
walking by faith, walking by the Word, believing in God,
Безумовно.
Бога, процвітання, силу і зцілення, і це
prosperity, power, healing. Absolutely.
Безумовно.
подвійна перемога.
It's a win-win situation.
Це ситуація з подвійною перемогою.
Так, амінь.
Glory to God. Now, where we have come in our study, and we don't have time to go back through all of it, is chapter 13 in the book of Revelation.
Слава Богу. І ось до чого ми дійшли у нашому дослідженні. Ми не маємо часу повторювати, але це 13-й розділ книги Об'явлення.
If you have your Bibles handy, and I trust you do if you've been with us for a while, in this chapter 13, we are going to be looking at what the Bible calls the beast system.
Якщо ваша Біблія з вами, і я вірю, що так воно є. Якщо ви з нами якийсь час, то у цьому 13-му розділі ми будемо розглядати те, що в Біблії називається системою звіря.
In it, we're going to meet some of the personages of the book of Revelation.
В ній ми зустрінемо кілька персонажів з книги Об'явлення.
You know,
Знаєте, коли я працювала у видавничому світі, там завжди необхідно охопити наступні питання: хто, що, коли, навіщо, чому?
I was in the publishing world, you always have to cover the W's, who, what, when, where, why. And so in here we have some who's of the book of Revelation. Of course, we have the Holy Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
І тут ми маємо відповідь на питання «хто?». Звичайно, ми маємо Святу Трійцю. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий.
And here we're going to meet the unholy Trinity, which is Satan's counterfeit of God's Holy Trinity.
І тут ми зустрічаємо не Святу Трійцю, яка є підробкою сатани, Божої Святої Трійці. І не Свята Трійця, яку ми тут зустрічаємо, це дракон, сатана, той, кого ми будемо називати Антихристом, і лжепророк.
And the unholy Trinity that we're going to meet here is the dragon, who is Satan, the one we're going to call the Antichrist, and the false prophet.
Це не Свята Трійця. І тут вони нам відкриваються. І, звичайно, в кінцевому результаті вони будуть судимі, і з ними буде покінчено.
So that's the unholy Trinity. We're going to see them here revealed, and they're going to be, of course, eventually judged, done away with.
І починаючи з першого вірша 13 розділу книги Об'явлення, я буду читати з американської стандартної версії.
So as we begin with Revelation 13:1, and I'm reading from the American Standard Version.
«І став я на піску морському, і побачив звіра з 7 головами і 10 рогами, що виходив з моря.
And I saw, and he stood upon the sand of the sea, and I saw a beast coming up out of the sea, having 10 horns and 7 heads, and on his horns 10 diadems or crowns, and upon his heads names of blasphemy.
На рогах його було 10 вінців, або корон, а на головах його богохульні імена. Звір, якого я бачив, був подібний до барса, ноги його, як у ведмедя, а паща його, як паща у лева.
And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion.
І дав йому дракон силу свою». Це слово «сила» означає силу, від якого у нас походить слово «динаміт»
And the dragon gave him his power. That word is dunamis.
або «динамо».
And it means that kind of a power that's like we get our word dynamite or dynamo from it.
Це відроджена сила, яка постійно діє. І дав йому дракон силу свою, дюнаміс, і престол свій.
It's an inherent power that...
Звір має престол, і велику владу.
And the dragon gave him his power, dunamis, and his throne, the beast has a throne, and the dragon gave him great authority.
Отже, перше, що ми бачимо, це те, що саме Іоанн побачив все це. Він побачив звіра, що виходив з моря.
So first we see that John saw, John is the one that's seeing these things.
Деякі вчені, навіть більшість, вважають, що море – це море людства.
He saw a beast coming up out of the sea.
І ця ідея підтримується в 15-му вірші 17-го розділу книги «Об'явлення», де сказано:
Now, some scholars, even most, recognize this sea as the sea of humanity, and that is supported by Revelation 17:15, which says, the waters which you saw are peoples and multitudes and nations and tongues.
«І говорить мені, води, які ти бачив, де сидить блудниця, є люди і народи, і племена та мови».
So coming up out of the sea of humanity, we see this beast coming.
І ми бачимо, що цей звір з'являється з моря людського. Я вірю, що море з першого вірша 13-го розділу книги «Об'явлення» також вказує саме на те море, про яке говорив Даниїл, коли побачив чотири царства звіра – Велике море.
Now, I believe the sea of Revelation 13:1 also points specifically to the same sea Daniel referred to when he saw the four bestial kings, the Great Sea, which is what the Mediterranean Sea is called in the Old Testament.
Саме так у Старому Завіті називають Середземне море. І ось що побачив Даниїл. Книга Даниїла 7.2. Ми це прочитаємо.
So here's what Daniel saw, Daniel 7, chapter 2.
Книга пророка Даниїла, 7 розділ, 2 вірш.
And we'll read that. Daniel chapter 7, verse 2.
Оскільки це потрібно зв'язати з книгою «Об'явлення».
Because you have to tie the book of Revelation into Daniel.
Даниїл єдиний, хто бачив всі часи язичників.
Daniel is the only one who saw all the times of the Gentiles.
Саме він першим побачив звірів, він знав, хто вони.
He's the one who sees these beasts first and knows who they are.
Потім Іоанн Богослов побачив їх у відродженій державі.
Then John the Revelator sees them in their revived state.
І ми не можемо досліджувати це в книзі «Об'явлення», якщо не зв'яжемо це з книгою пророка Даниїла.
So we cannot study the book of Revelation if we don't tie it to the book of Daniel. Our understanding of it won't be complete.
Наше розуміння цього не буде повним.
So Daniel said in chapter 7, verse 2, Daniel spoke and said, I saw in my vision by night, and behold, the four winds of heaven broke forth upon the great sea, and four great beasts came up from the sea, divers one from another.
Даниїл сказав у другому вірші 7 розділу. Почавши мову, Даниїл сказав: «Бачив я у нічному видінні моєму, і ось чотири вітри небесних боролися на великому морі. І чотири великих звіра вийшли з моря, не схожі один на одного». У Старому Завіті Великим морем завжди називається Середземне море.
The Old Testament always calls the Great Sea the book of Revelation, the Mediterranean Sea.
Перша згадка про нього знаходиться у книзі чисел 34, 6, 7.
And the first mention of this is in Numbers 34, 6, and 7.
І у всьому Старому Завіті ви бачите, що це Велике море, море Середземне.
And all through the Old Testament, you'll see this great sea is the Mediterranean Sea.
Даниїл сказав, що побачив у нічному видінні чотири вітри небесних боролись на великому морі.
And Daniel said he saw the four winds of heaven broke upon the great sea. These four winds of heaven are spirits, evil spirits.
Ті чотири вітри небесних – злі духи.
And they're going to break upon that sea around the area, around the Mediterranean Sea, and they're going to stir things up.
І вони будуть боротись над цим морем у тій місцевості близько Середземного моря, і вони будуть підбурювати. І від цього з'являться імперії звіра.
And out of it are going to come these beast empires.
Ще у часи Даниїла.
Now, back in Daniel's time, we'll start with 7:3.
Ми почнемо з 7 розділу, 3 вірша.
Four great beasts came up from the sea, divers one from the other.
І чотири великих звіра вийшли з моря, не схожі один на одного.
The first was like a lion and had an eagle's wings.
Перший, як лев, але у нього крила орла.
And I beheld till the wings thereof were plucked.
Я дивився, доки не вирвані були у нього крила.
And that lion with eagle's wings is Babylon and the Babylonian Empire.
Цей лев з крилами орла – Вавилон, Вавилонська імперія.
I beheld till the wings thereof were plucked, and it was lifted up from the earth and made to stand upon two feet as a man, and a man's heart was given to it.
Я дивився, доки не вирвані були у нього крила, і він піднятий був від землі, і став на ноги, як людина, і серце людське дано йому.
Another beast, a second, was like a bear.
І ось ще звір, другий, схожий на ведмедя.
Then in the sixth verse, and I beheld, and lo, and the bear is Persia.
Потім у 6-му вірші. Потім бачив я, ось іще звір, як барс.
And I beheld, and lo, another like a leopard.
Це Греція і Олександр Македонський.
That's Greece and Alexander the Great.
На спині у нього 4 пташиних крила, і 4 голови було у звіра цього, і владу було йому дано.
It had upon its back four wings of a bird. The beast had also four heads, and dominion was given to it. So Alexander the Great moved fast like a leopard.
Олександр Великий пересувався швидко, як барс.
And then when he died, four generals took over his kingdom.
І після його смерті 4 генерали захопили його царство.
Chapter 7, verse 7, Daniel.
7 розділ, 7 вірш книги Даниїла.
After this, I saw in the night visions, and behold, a fourth beast, terrible and powerful, strong exceedingly.
Після цього бачив я у нічних видіннях, і ось звір четвертий, страшний, жахливий і дуже сильний.
It had great iron teeth.
У нього великі залізні зуби.
This is the Roman Empire.
Це Римська імперія.
When Nebuchadnezzar saw the Roman Empire in his big colossal figure of Daniel 2, it had two iron legs.
Коли у другому розділі книги Даниїла Навуходоносор бачив у вигляді величезного колосу Римську імперію, у неї було 2 залізних ноги.
Here, it's amazing because Nebuchadnezzar saw them as metallic kingdoms, a big metal colossus.
І дивовижно, що Навуходоносор побачив їх як металеве царство, великі металеві стовпи.
But Daniel sees them as beasts because he sees these empires as with the beastly character that God sees them.
Але Даниїл побачив їх як звірів, оскільки він бачить ті імперії із звіриним характером, так як бачить їх Бог.
So we're going to talk a lot about this fourth one.
І ми будемо багато говорити про четвертого звіра, тому я прочитаю це ще раз.
So I'll read it again, Daniel 7:7. After this I saw in the night visions, and behold, a fourth beast, terrible and powerful and strong exceedingly, and it had great iron teeth.
Даниїла 7:7. Після цього я бачив у нічних видіннях, і ось четвертий звір, страшний і грізний, та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби.
It devoured and broke in pieces and stamped the residue with its feet, and it was diverse from all the beasts before it, and it had 10 horns.
Він жер та трощив, а решту ногами своїми топтав, і він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав 10 рогів. Я приглядався до тих рогів, і ось вийшов поміж них ще невеличкий ріг, а 3 з тих попередніх рогів були вирвані з коренем перед ним.
I considered the horns, and behold, there came up among them another horn, a little horn, before which three of the first horns were plucked. The little horn is coming up off of the Roman Empire revived.
Маленький ріг з'явився від відродження Римської імперії.
Clarence Larkin writes on commenting on Daniel 7.
Коментуючи 7 розділ книги Даниїла, Кларенс Ларкін пише: «Сцени цього видіння відбувались на берегах Великого моря».
The scene of this vision was on the shore of the Great Sea.
Це дуже важлива заява, оскільки у Старому Завіті Великим морем називалось Середземне море і вказано географічне розташування народів, символами яких були 4 диких звіра.
This is an important statement. For in the Old Testament, the term Great Sea stands for the Mediterranean Sea, and this locates the geographical position of the nations symbolized by the four wild beasts.
І хоча Вавилонська та Мідоперська імперії не знаходились безпосередньо біля Середземного моря, як Грецька та Римська імперії, вони своїми багатству та силі багато в чому були зобов'язані середземноморському узбережжю.
For while the Babylonian, Medo-Persian empires were not located directly on the Mediterranean Sea, that's where the Grecian and Roman empires, they were greatly indebted for their wealth and power to the Mediterranean coastline.
Вони завоювали все до берегової лінії Середземного моря.
They had conquered all the way to the Mediterranean coastline.
І оскільки все більше і більше узбережжя було зайнято, коли з'явилась Грецька та Римська імперії, пророча земля, включаючи Палестину, Ізраїль, як ми зараз називаємо, але в дні Ларкіна її називали Палестиною.
And as more and more of this coastline was absorbed, as the Grecian and Roman Empire came into existence, the prophetic earth, including Palestine, Israel, we say now, but then it was called Palestine in Larkin's day.
Він писав це в 20-х роках минулого століття. Як центр стала межею Середземного моря, і Велике море стало чимось трохи більшим, ніж просто Римське озеро в межах Римської імперії.
He wrote in 1920. As a center became the boundary of the Mediterranean Sea, and the Great Sea became little more than a Roman lake within the Roman Empire.
Чотири вітри небесних – це духи небесні, які сатана використовує, щоб сіяти неспокій серед народів землі.
The four winds of heaven are evil powers of the air that Satan uses to cause unrest among the nations of the earth.
І в останні дні розсіяння, вік церкви, в кінці якого ми живемо, з наближенням закінчення днів розсіяння ізраїльського народу, коли Палестина знову буде населена євреями, він написав це в 1929 році.
And at the closing days of this dispensation, as the closing days of this dispensation, the church age, the last of the age which we are in, as the closing days of this dispensation draw near, and Palestine is repeopled by the Jews, he wrote in 29, it hadn't been finished yet.
Тоді ще не сформувалась держава. Народи, зосереджені біля Середземного моря, будуть кинуті до все більшого та більшого безладу, коли сатана в своїй останній спробі зруйнувати плани Божі введе у гру всі злі небесні сили.
The nations that center around the Great Sea will be more and more thrown into commotion as Satan, in his last effort to checkmate the plans of God, will bring into play all the evil forces of the air.
Я попрошу показати вам імперії.
Now, I'm asking them to show you the empires.
Зараз я хочу, щоб вам показали Вавилонську імперію,
And right now I want them to show you the Babylonian Empire, and then the Persian, the Grecian, and the Roman.
а потім перську, грецьку та римську.
And you will see that they are around that Great Sea.
Ви побачите, що всі вони навколо цього Великого моря.
So out of that Great Sea area, this tells us what is the prophetic earth.
І розташування Великого моря говорить нам, якою є пророча земля.
When Jesus told us to watch the nations and see them come into the prophetic place, he's talking about the prophetic earth, the nations of prophecy, and we will begin tomorrow.
Коли Ісус говорив нам слідкувати за народами і дивитись, коли вони прийдуть до свого пророчого місця, Він говорив про пророчу землю, народи пророцтва. І з цього ми почнемо завтра.
But it's very interesting in light of, oh my goodness, the Arab Spring, which nations foolishly thought were going to bring democracy.
Але це дуже цікаво у світлі подій арабської весни, коли народи нерозумно думали, що втілюють демократію. Насправді це були вітри небесні від тих чотирьох вітрів, які підбурювали у пророчій землі Великого моря і в оточуючих його народах, і це виявилося зимою.
It was really those winds of the air from the four winds stirring up around the prophetic earth, out of the Great Sea and around the nations around it, what has come to proven to be a winter, and more than that, like an earthquake in that area, which is the exact fulfilling of prophecy.
Більше того, у цій місцевості були землетруси, що є чітким виконанням пророцтва.
The prophetic earth, you need to think of that.
Профетікос.
Чудово.
Нам слід задуматись над цим.
Подумайте про це. Це чудово, Біллі.
Ця територія щоденно виникає у новинах, і ми слідкуємо за новинами.
І це останні дні. Останні дні.
Ми слідкуємо за процесом виникнення неспокою.
Слава Богу. Ми з Біллі зараз повернемось, не пропустіть це.
Billy and I want to pray for you.
Ми з Біллі хочемо за вас помолитися.
Ready to receive.
Приготуйтесь прийняти це.
Father, we pray for every person listening to this broadcast.
Отче, ми молимось за кожного, хто слухає цю передачу.
We thank you, and we pray for ourselves for revelation, understanding, insight into your power and your word and how to receive.
Ми дякуємо Тобі і ми молимось про себе за відкриття, розуміння і проникнення в Твою силу, в Твоє Слово, розуміння того, як приймати.
We speak healing to all the people that are listening.
Ми проголошуємо зцілення всім, хто нас зараз слухає.
We command you to be healed from the top of your head to the sole of your feet.
І ми наказуємо вам зцілитись від маківки голови до підошви ніг в ім'я Ісуса.
Jesus' name.
Алілуя! Прийміть зараз зцілення.
Подякуйте Богу за зцілення.
Якщо у вас є молитовні потреби, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Замовляйте наш журнал «Переможний голос віруючого». Замовляйте наші матеріали. Збудовуйте свою віру в Слово Боже і ставайте все сильнішими і сильнішими. Слава Богу! Щоб отримати більше інформації, відвідайте наш сайт kcm.org.ua. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Lord. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord.